Ні для кого не сюрприз те, що саме конкретний прокурор причетний до розголошення, тому що про цього прокурора говорили всі, в тому числі і я особисто доповідав керівнику, що твій заступник зливає справу. Я говорив це, ну, тобто в межах розслідування своєї справи. Я зрозумів, я і детективи зрозуміли, що у нас відбувається витік. Шляхом певних логічних міркувань, не тяжких, ми виявили, хто ця людина. Був злитий обшук, тобто інформація про обшук була злита людям, і люди підготувалися до цього обшуку, і була злита інформація про повідомлення про підозру. Я і керівник структурного підрозділу, в якому працювали мої детективи, ми прийшли до керівника САП і розповіли йому про цю історію, вказавши на його заступника як на особу, через яку, ймовірніше за все, відбувається злив.
який фігурує, власне, у розслідуванні «Української правди».
Який фігурує і тут. Да. До чого я веду? Що якби була належна реакція весною 24-го року, коли ми про це говорили, то його б вже до сьогоднішнього дня не було.